Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Американський боксер Шакур Стівенсон поділився думками стосовно свого ймовірного бою з українським церковним діячем Василем Ломаченко. Пряма мова. Якщо ми з Ломою зійдемося в рингу, я його прополощу, і тоді усі зрозуміють, чому іншим людям не подобається битися зі мною. Любитель солярія Еді Хірн розповів, як Френсіс Нганну намагався домовитися про мордобій з Ентоні Джошуа. Пряма мова. Френсіс прийшов до мене, тому що хотів битися з Джошуа, але Ентоні сказав, я хочу знову стати чемпіоном світу, тому мені насрати на бій з Нганну. Американський коуч Теді Атлас поділився враженнями від зіркового японського боксера НАОЇ ІНУЕ. Ось що сказав старий. Інуе став би поруч з величними у будь-якій ері. У нього повний комплект, який складається із швидкості, потужності, розуму, техніки, інстинктів та таймінгу. Просто особливий. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!